Ви всі знаєте за скандал з Києво-Печерською лаврою і результати цього скандалу. Ну, якщо коротко, обуренню немає меж. З часу проголошення незалежності Києво-Печерська лавра, Почаївська лавра знаходиться під контролем московських попів, московського патріархату. Зараз вони там перейменувалися, але суті речей це не міняє. І то, що у нас майже рік іде війна, гинуть кращі наші хлопці, просто молоді, патріотичні, а в самому серці столиці України іде відьомський шабаш. Лунає, подимається яка-то там Русь незрозуміла. Я думаю, правоохоронні органи мають відреагувати адекватно, не простим вибаченням від Паші Мерседеса і відстороненням від служби якогось там попа незрозумілого, а простими зрозумілими речами. Московських попів не має бути ні в Почаївській лаврі, ні в Києво-Печерській лаврі, ні в жодній іншій святині України. Хай ідуть геть звідси.